Хто буде брати цей м'яч? І є нагода для атаки. Завдяки цьому у Дніпра один Левицька Тараканову запускає на лівий фланг. Сама Тараканова йде, виконує подачу. І хто на підбиранні? Левицька, убойна позиція! Гол! Ну просто вбивча позиція. І не втратила, не змарнувала свого шансу Тетяна Левицька. один нуль. Перший гол Дніпра один у весняній частині сезону. Перевага вже окреслилася Дніпра один, але Маріуполь є дуже небезпечним ось на таких е, контратаках. Вакуленко не перериває цю передачу. Вихід сам на сам і гол забиває Тарсукова. Зрівнює рахунок на сорок третій хвилині. Ну, виконує м'яку подачу Левицька. Ілінки, гол! Спрацьовує ця зв'язка. І так полегшено зараз Тетяна Левицька так...